У 2025 році про розлучення оголосило чимало зірок українського шоу-бізнесу. Останні з них – Тарас Тополя і його дружина-співачка Олена. Їх вважали ідеальними парами, але кохання не завжди може жити вічно. Які зірки розлучилися у цьому році? Наталка Денисенко та Андрій Федінчик. Суд офіційно розірвав шлюб акторів 8 травня 2025 року. Офіційною причиною у заяві на розлучення, яке подала Денисенко, було вказано втрату почуттів. Пара прожила разом 8 років, у них є спільний син Андрій. Спочатку Федінчик та Денисенко відмовлялися говорити про розлучення публічно, але вже восени тема отримала продовження. Актор залишив емоційні коментарі в соцмережах колишньої та натякнув на зраду в стосунках. Тарас Тополя та Олена Тополя 1 грудня зіркова пара оголосила про розрив стосунків. Тополя та його дружина розлучаються, як зазначено у їхній спільній заяві, із взаємною повагою. Вони були разом з 2013 року. За цей час співачка народила від соліста «Антитіл» трьох дітей. Це цінно, це нікуди не зникне, ніколи, бо було створено в коханні, три – відповідальністю і любов'ю до наших діток. Ми ставимо крапку в стосунках і починаємо нові, окремі сторінки життя. Вже не як чоловік і дружина, але як партнери у вихованні дітей, наголосили артисти. Дмитро Комаров та Олександра Кучеренко. На початку року стало відомо, що телеведучий та модель більше не разом. Довгий час обидва утримувались від коментарів, однак згодом Комаров підтвердив розлучення з Кучеренко. Причини вирішили не розголошувати, підкресливши, що це їхня спільна приватна історія. Пара одружилася у 2019 році та була однією з найбільш упізнаваних у медійному просторі. Новина про розлучення стала однією з найбільш обговорюваних навесні 2025-го, хоча обоє зробили все можливе, щоб уникнути публічних скандалів. Яна Глущенко та Олег Збарещук. У листопаді стало відомо, що колишня учасниця «Дизель-шоу» та її чоловік-продюсер розлучаються після 9 років шлюбу. За словами Яни, рішення було спільним і дорослим, без зрад, образ чи драм. Ніколи б не могла подумати, що писатиму ці слова, але ми з Олегом більше не разом, ми розлучаємося. Це наше спільне доросле рішення, без сварок, зрад і непорозумінь. Просто нарешті двоє дорослих один одного почули, написала Яна. Роман та Іванна Сасанчини. На початку вересня переможець «Голосу країни» та його обраниця оголосили, що вони вже не разом. Пара одружилася у 2021-му та має спільну доньку Елізабет, яка зараз проживає з мамою за кордоном. Роман пізніше зазначив, що рішення стало ініціативою Іванни, а їхні стосунки стали досвідом, як не треба робити.
Роман та Іванна думали про розлучення ще декілька років тому. У 2022-му дружина Сасанчина оголосила про розлучення, але згодом заявила, що вирішила зберегти стосунки з обранцем. Віктор Розовий та Ольга Мерзлікіна. Після 13 років стосунків гуморист та модель одружилися у 2024 році. Але вже за кілька тижнів після весілля артист отримав важке поранення на фронті, переніс серйозні операції та довгий період лікування. У травні 2025 року стало відомо, що Розовий та Мерзлікіна розлучаються. Спочатку пара казала, що не буде нічого коментувати, але пізніше Віктор та Ольга дали скандальні інтерв'ю, в яких говорили, зокрема, про зради, непорозуміння, гроші та брехню. Даніїл Мірешкін та Ксенія Данілова. На початку листопада актор та військовий повідомив, що вони з акторкою розлучилися. За його словами, труднощі в стосунках почалися ще до повномасштабної війни. Пара намагалася зберегти шлюб, але згодом зрозуміла, що щасливіші та спокійніші окремо. При цьому Мірешкін наголосив, що вони залишаються друзями і спільно виховують доньку Василісу. Їхнє розлучення обійшлося без скандалів.